Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Трансформаційні зміни, які відбудуться в вашому житті. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти обираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Які зміни відбудуться? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, то відносно фізичного здоров'я або відносно здоров'я жінки, можливо, дружини. Ви вирішували якісь питання, або пов'язані з нею, ну, або пов'язані з вашим здоров'ям. Відносно тієї чи іншої ситуації ви досягнете успіху. Можливо, що стосується власної ресурсності, здоров'я і, можливо, депресивний стан, негативний стан, негативні емоції. Не мали ясності, як вам досягнути результату по відношенню до якоїсь справи, як вам вирішити ті чи інші питання. Досягнете. Вам говорять, що ви ресурсні і самодостатні по відношенню до ситуації, чоловік ви чи жінка. Якщо ви жінка і думаєте зараз про чоловіка, чи він перспективний для вас, то говорять так, перспективний. Ви досягнете саме того результату. Ваші стосунки будуть успішними. Якщо це особисте життя, то так, перспектива на родинні довгострокові стосунки є з даним чоловіком. Ну, якщо ви чоловік, то у вас також є перспектива. Єдине, що потрібно буде все ж таки підтримати людину, ну, тому що є в неї сумніви і, можливо, вона й вагається по відношенню до прийняття рішення.
то будьте самодостатні по відношенню до ситуації, проявіть розуміння і підтримайте, будьте підтримкою саме по відношенню до даної ситуації. Ну, вам потрібно надати їй можливості зрозуміти, що ви саме той чоловік, на якого вона може розраховувати. Ви підтримка, ви опора для неї, не тільки на даний період. Коридор затемнень. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Кардинально зміниться ситуація. Ви для себе ясно зрозумієте, в реалізацію яких планів нового починання ви будете рухатися, в якому напрямку ви будете рухатись, до якої цілі ви будете рухатись. Ви вже не будете зволікати. Якщо коридор затемнень, ви вагалися, ви кроків не робили, але все ж таки і не робили різких, не приймали різких рішень і все знаходилось в невизначеності, то після коридору затемнень говорять, що ви чітко для себе зрозумієте. Ну, насамперед, ви внутрішньо приймете саму ситуацію, те, що немає сенсу надалі продовжувати знаходитись в невизначенні в ваганнях, потрібно діяти. Якщо бажаєте отримати результат, ви для себе приймете дану ситуацію саме от по відношенню до результату. Приймете ситуацію саме з такого ракурсу, що якщо не почнете діяти, на результату не досягнете, і ви рішуче перестанете знаходитись в невизначеності і в бездіяльності, і почнете діяти. Кардинально зміниться ситуація. Ви вийдете з стагнації, да, і підете в нове починання. Буде прорив після коридору затемнень по відношенню до вашої реалізації, по відношенню до справ, ну, можливо, по відношенню до питань, які тривалий час. Наприклад, вибір ви не визначалися, не вирішувалася якась ситуація, не знаходили вихід по відношенню до ситуації або відповіді на якісь питання. От ви будете рішучі після коридору затемнень, ви будете активно діяти, ви будете рішучі, ви будете цілеспрямовані і будете рухатись саме в реалізацію, до досягнення цілі, якої би сфери життя це не стосувалося. Стагнація, були закриті шляхи, не мали можливості ясності, не визначалися. Можливо, були на вашому шляху, а для когось є така інформація, були в вашому оточенні люди, які не бажали, щоб ви досягали результативності, щоб цей прорив відбувся в вашому житті. Говорять, що, незважаючи на те, як би вони попередньо активно не проявлялися і досягали результату, саме до кінця коридору затемнень ви зрозумієте, що маніпулювати і впливати негативно на ваше життя вже ніхто не може. І не впливає. Тому що для вас відкриються шанси можливості, розуміння, ясність по відношенню до ситуації, по відношенню до цілі.
Те, як вам діяти, як вам рухатись. Ви отримаєте ясність, розуміння загалом по відношенню до ситуації в вашому житті. Ви про щось мріяли, але не розуміли, не мали ясності. Зверталися до вищих сил за допомогою. Була жінка, яка негативно впливала, можливо, навіть і не одна, а декілька людей, які пліткували. Можливо, навіть ви з ними і спілкувалися. В кожну своя ситуація, але сто відсотків дані люди не бажали, спостерігали за вами, приймали деяку участь. Але навіть якщо ви і спілкувалися з ними, то поради, які вони надавали, вони не привели б вас до результативності. На даний момент скажу так, вже як би вони не вчиняли в ваш бік, результат вони не досягнуть. Ситуація в вашому житті кардинально змінюється. І говориться от саме про те, що я вже говорила. Вищі сили допоможуть вам зрозуміти, отримати ясність, в якому напрямку вам рухатись, відбудуться кардинальні зміни, як вам досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Як вам здійснити, як вам покращити ситуацію, в якому напрямку, якою справою займатися. Якщо, наприклад, це стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, а йде пряма вказівка, що після коридору затемнень у вас відбудуться кардинальні зміни відносно реалізації планів, реалізації і фінансового і матеріального благополуччя і достатку, відбудеться прорив. Ви підете в реалізацію, ви будете діяти, ви будете вкладатись. Це може бути нова справа або прорив в тій справі, якою ви вже займалися. Можливо, хтось отримає додаткові знання, або ви підете в навчання. Ви будете для себе мати ясність по відношенню до ситуації і розуміти, що вам робити, як вам діяти. От і будете так, так вчиняти по відношенню до ситуації, яку, як ви будете для себе вважати вірним, які дії для вас будуть вірними. Тому прослухайтеся. Ну, якщо все ж таки ви не розумієте, яким чином ви здобудете ясність розуміння, говорять, ви самодостатні по відношенню до ситуації. Тому невпевненість, власній ресурсності і самодостатності, ви сильна самодостатня людина. Досягніть внутрішньої гармонії, цілісності, наповнення. Прислухайтесь до власної інтуїції. По королеві мечів ви інтелектуально розвинена людина високого рівня. У вас потенціал саме людини, яка самодостатня, щоб вибудувати стратегію по відношенню до самої ситуації в вашому житті і зрозуміти, як вам діяти по відношенню до нового починання, нової справи, як вам діяти, щоб досягнути результату того, якого ви бажаєте.
Тому не потрібно знаходитись в сумнівах, залишатися в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації в вашій реалізації загалом. Можливо, на даний момент ви сум, туга, печаль, втрати, нерозуміння, як вам все ж таки покращити ситуацію. І дана інформація, навіть якщо вам і надається, то ви не прислухаєтесь саме до того, що зміни відбудуться. Ви все одно знаходитеся в негативному емоційному стані, ну тому що вважаєте, що саме ті люди, які тривалий час закривають вам шляхи і негативно діють саме в ваш бік, конкурують з вами, використовують владу, використовують можливості, шанси, щоб не дати вам покращити ситуацію, загалом вийти з тупіку по відношенню до реалізації. Вам говорять, що здобути ясність для себе. По-перше, ясність, по-друге, наповнення. Досягніть внутрішньої гармонії, рівноваги, балансу і все ж таки зрозумійте, що зміни відбудуться. Вірите ви в це чи ні, але от саме по відношенню до власного настрою, те, як ви себе поводите, незріло по відношенню до ситуації, тому що вам надається інформація для того, щоб ви пропрацьовували, для того, щоб ви досягали внутрішньої гармонії, от саме позбулися цих сумнівів, відпочили, наповнились, досягнули ресурсного стану, наповнення енергетичного. З довірою до вищих, до вищих сил, більше довіри саме в успіх, в те, що ви зможете гармонізувати своє життя. Доленосна кармічна ситуація, ну вам потрібно було пройти даним шляхом для того, щоб позбутись залежностей. Страх, невпевненість. Вам потрібно було зрозуміти, тому що от ваша невіра в власну ресурсність залишала вас в безрезультативності, от саме тому тривалий час ви залишалися в безрезультативності і в розпачі. Хоча при цьому ви самодостатня людина. Ви самі собі блокували. Більша частина сама собі блокувала можливості рухатись в розвиток. Сумнівом і страхом, і невпевненістю власній самодостатності. Дев'ятка мечів. Замість того, щоб керувати своїм життям, ви самі собі блокували, тому що мали сумніви, страх, невпевненість. Потрібно було над цим працювати. Але от і на даний момент, якщо немає віри по відношенню до даної інформації, то все ж таки повірте, тому що час прийшов. І після коридору затемнень зміни будуть відбуватись, але ж ви теж повинні розуміти, що вам надається інформація для того, щоб ви своєчасно відреагували і включилися в процес, і досягнули результативності. Але якщо ви не прислухаєтесь, якщо ви не проявляєтесь, якщо ви не дієте, результату ви не отримаєте. Варіант по першому варіанту.
Да, закінчення сумнівів, негативного емоційного стану по відношенню до реалізації, до роботи, до проєкту, ну, власне, до реалізації. Що б не стосувалося власної справи, найманої праці. От саме ситуація, де ви не здобували можливості, шансу, розуміння, знаходились в негативно емоційному стані, розчарування, розбите серце по відношенню до власної реалізації і власної самодостатності по відношенню до питання, говорять, що все, ця ситуація в вашому житті закінчена. Цей період. Ситуація поставлено крапку. Так і ви для себе ставте крапку. І ви пропрацьовуєте невпевненість. І ви активно проявляєтесь по відношенню до наповнення, до внутрішньої гармонії, рівноваги, балансу, досягнення, здобути для себе ясність по відношенню до ситуації. От тоді з часом і отримаєте результат. І вийдете з безгрошів'я бідності, безрезультативності, якщо будете відстоювати, боротися, діяти, проявлятися. Дев'ятка жезлів. Боротися, відстоювати, діяти. Незважаючи, можливо, навіть незважаючи на недовіру, якісь там двадцять відсотків по відношенню до даної інформації. Але все ж таки внутрішньо пропрацюйте сумніви, і вам говорять, що потрібно діяти. Навіть якщо от саме оця карта, оце ваші думки, оце ті негативні думки, які прагнуть маніпулювати вами. А ви все ж таки здобути для себе ясність, що потрібно діяти. Дякую. Що зміниться в вашому житті після коридору затемнень? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Або ви знаходитесь на даний момент в невизначеності, не знаєте, до якої цілі, яким шляхом, відносно якого проекту вкладатись ресурсно, тобто що є для вас головною ціллю, головною мрією. Або в невизначеності, або вже визначилися. Якщо в невизначеності, то ви сильна самодостатня і повірте власну ресурсність і власну силу, і здобути ясність розуміння. Говорять саме от по відношенню до того, в якому стані ви знаходитесь, ваша сигніфікація. Думаєте, не визначаєтеся, а потрібно здобути вже розуміння. Ну, у вас є коридор затемнень, але от до кінця коридору затемнень ви повинні відчути внутрішню силу по відношенню до тієї цілі, і вже визначена ціль, вже є розуміння, в якому напрямку і як ви будете діяти по відношенню до ситуації. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень?
Здобудете для себе ясність розуміння, що заважало вам досягати того, чого ви бажали. Хто негативно впливав, отримаєте інформацію. Були саме ті люди, які в декого навіть у вісні, або саме в нічний період були магічні маніпуляції. Люди не бажали, щоб ви досягали результативності, щоб ви мали саме те, чого бажаєте. Хоча розуміли, що ви ресурсні, самодостатні. Ну, але їхнє бажання було саме таке. Ви для себе повинні здобути розуміння, що незважаючи на негативні маніпуляції, ну, насамперед по відношенню до негативних маніпуляцій з боку людей вашого оточення, двоє чоловіків. Ви повинні зрозуміти, що як би вони не бажали надалі досягати результативності, результату вони не досягнуть. Єдине, що вам як порада по відношенню загалом до саме тих подій, ситуацій, що будуть відбуватись, можливо, навіть пов'язані з цими чоловіками, з'являться вони в вашому житті. Ну, вам говорять, ви повинні мати ясність і розуміння, що лише завдяки вашій активності ви зможете досягнути того, чого прагнете. Тому ви повинні сконцентруватися на досягненні цілі і здійсненні мрії бажань. От по сигніфікації здобудете розуміння і дійте, незважаючи на маніпуляції або бажання вашого оточення і саме тих людей з минулого вони чи з теперішнього, вони не досягатимуть. Вже от коридор затемнень ставить крапку. В даному періоді буде поставлена крапку на вашій залежності від негативних маніпуляцій в ваш бік з боку інших людей. Вони взаємодіяли, наприклад, звертались до практики, якщо це в декого це були магічні негативні дії, ну а в декого зверталися до людей, які мали владу над ситуацією, щоб не дати вам можливості досягнути бажаного. То все. Ви здобудете для себе, можливо, навіть для когось відкриється оця ясність розуміння саме хто, хто і як діяв. Ну, можливо, от по відношенню до даного розкладу ви досягнете розуміння, хто ці двоє чоловіків. Ну, там не тільки двоє чоловіків, там є і одна жінка. Вона отримувала задоволення, можливо, в декого вона була головною по відношенню до ситуації, а в декого це був практик. В декого, якщо це практик, то вона давала стовідсотковий результат, що вони досягнуть результату того, якого прагнуть, але не досягнуть. І вони прийдуть до неї з обговоренням, прояснити ситуацію, чому У вас відкриті шляхи і ви рухаєтесь далі. Ну а в декого, якщо це саме ті люди, які маніпулювали ситуацією, використовували владу, яку мали по відношенню до закриття шляхів і не дать вам можливості досягнути бажаного по відношенню до реалізації, то дані люди зрозуміють, що більше вплинути саме на вас. У вас розійшлися шляхи. Якщо, можливо, раніше ви прагнули влаштуватись на роботу, тобто найману працю на якесь підприємство, і вони могли проманіпулювати даною ситуацією, тобто домовитися, то на даний момент вплинути на вашу реалізацію вони не можуть. Ну, можливо, ви займаєтеся власною справою, власним проєктом. Саме таким чином. Кожний із сторін досягне чіткого розуміння. Вони досягнуть, що вони більше не тримають, не можуть впливати на ваше життя, на вашу реалізацію, на ваше благополуччя і достаток. Навіть негативно, магічно. Їм закрили доступ вищі сили, а сили, з якими вони працювали, відмовляються йти по відношенню до маніпуляцій їхніх бажань, їм назустріч взаємодіяти саме по відношенню до негативних магічних дій в ваш бік. Тому вони і залишилися без результативності. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Ви здобудете декілька варіантів, ну або будете на одним варіантом думати. Вам все ж таки радять, от після коридору затемнень дехто буде виходити з коридору з сумнівами, в невизначеності, а вам говорять, що вам потрібно визначитися. Тому що от саме той шанс та можливість, навіть якщо це два варіанти, але те, що вам пропонують, використайте даний шанс, дану можливість. Можливо, ви займаєтесь своєю справою, а буде пропозиція. Так от скористайтеся даною пропозицією. Ви отримаєте позитивний результат по відношенню до даної пропозиції, даного шансу, даної можливості. От по закінченню коридору затемнень не залишайтесь невизначеності, визначтеся. Не переливайте з пустого в порожнє, не залишайтеся в аналізі і в бездіяльності. Потрібно діяти по відношенню до вашої ситуації. Не загалом. Майте ясність і розуміння, проявляйте силу волі, силу духу. От якщо будете прислухатися, будете активно діяти, не будете очікувати чергового ножа в спину і залишатися в бездіяльності, то досягнете з часом результату. По відношенню до чергового ножа в спину є жінка, яка, скажу, навіть по закінченню коридору затемнень буде все ж таки сподіватися, що результативності по відношенню до вашого благополуччя і достатку фінансового досягне.
Негативно маніпулюючи. Ви розумієте чітко свою ситуацію, те, що вам закривали по відношенню до її маніпуляції. Вона буде негативно прагнути діяти саме ваш бік на ментал, що ви знаходились в бездіяльності, в сумнівах і в страху, в сумніві власній ресурсності, невпевненість. І невпевненість в тому, що по відношенню до даного шансу, тобто в невизначеності, залишалися оце в невизначеності, оце її негативні маніпуляції вам на ментал. Що це не той шанс, і ви не досягнете, не буду діяти, бо й втрачу ту стабільність, яку маю. Ну, тобто сумніви от по відношенню до ситуації. Ну, а чому вам говорять? Проявіть силу волі, силу духу. Ви повинні розуміти по відношенню до ситуації, ситуація потребує від вас активності. Навіть якщо вона й буде прагнути маніпулювати, то ви лише своїми сумнівами і оцим переливанням з пустого в порожнє залишатися в бездіяльності можете відіграти їй. Тобто вона вашими ж діями, тобто вашою бездіяльністю, невизначеністю отримає той результат, якого бажає. А якщо ви будете активно проявлятися, то ви досягнете результату, позитивного результату. Говорять, навіть і не сумнівайтеся. Просто дійте, активно дійте. Порада. От дійте не так, як ви діяли до цього. Якщо до цього ви залишалися в сумнівах, в невизначеності, все думали на паузі, то визначайте, рухайтесь до інших берегів. По відношенню до шансу, якщо займалися однією справою, а отримаєте пропозицію, до інших берегів. Тобто використовуйте пропозицію. Оце саме той шанс, дана пропозиція, яка здійснить прорив в вашому житті і дасть можливості досягнути того результату, якого ви прагнете. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.